Свіже відео я чесно кажучи, коли побачив, коли почув історію з тролею з атракціону над Дніпром, відомий атракціон, коли я побачив, я просто був в шоці. Просто був в шоці. Наша журналістка там сьогодні перебувала. От відео вже з'явилося свіже потопельника, чоловіка, який чи хлопця, який вчора зірвався. Цього атракціону, коли він обломився, зараз нібито його тіло витягнули з води, витягнули з ріки. Поки що слідство перевіряє, чи дійсно це він, і зовсім скоро ми зможемо дізнатися. Страшна трагедія. Вчора мені самому стало страшно. От ми з другом, вибачте, ну такі, як подробиці, їздили кататися на каяках. Ну просто плавати по Дніпру, і тут дізнаєшся, людина. От. Загинуло, знаєш, от от в шоці. Ти йдеш зараз у Дніпро кататися, а там хтось загинув. Це один з найвідоміших київських атракціонів. От пішохідний міст, який йде з поштової площі до Труханової, там от один атракціон небезпечний завжди. Скільки разів мені пропонували а, стрибнути? А, оце Тарзанка, бан Джампінг. Я кажу, це не дай Боже. Це дуже небезпечно. Якщо вона обірветься, йти головою об Дніпро. Це насмерть, і оцей тралі я дивився, господи. Не дай Боже, воно обірветься. Мені друзі сказали, та ні, там все так надійно. Це б воно не працювало. Я кажу. угу, вам хто тім ні, вам потім ніхто нічим не компенсує. Ви ж кажу, сідайте. навіть вчора кажу в байдарку. Я сідав. Ти підписуєш документ, що ти до власників і до організаторів такого тракціону не маєш ніяких претензій в разі нещасного випадку. Підеться байдарка на дно разом з тобою. Чи впаде атракціон? Ти ні, твої рідні, ні близькі нічого не матимуть права сказати. і тобі ніхто, ні копійки. Хоча я звичайно сподіваюся, що є якась людина, людська честь і гідність компенсують. Компенсують те, що відбулося. Ну добре, Ой, з цим розберемося пізніше. Болить, болить